Правоохоронці вилучили 96,5 кілограм коноплі. Продавав небезпечне зілля підліткам, лупцював односельчан похилого віку, стріляв по живих людях.
Його треба, щоб він повністю за ту коноплю відсидів.
І що він з цією коноплею робив?
Продавав.
Продавав, мабуть, що він робив з нею.
Погрожував, я ж говорю, самим настоящим образом погрожував, що вам осталося 2 роки, ви тут жити не будете. Я тут буду хазяїном, мені кричить, я хазяїн тут буду.
Він мене побив, о, а мене бить не цього в голову, бо я після операції була, мені зробили на очах операцію, бо погано бачила. І він мене як ударив, то в мене голова дуже довго боліла.
Була я свідком, як отут він рубав людей, таких само, мабуть, як і вони, я не знаю. там Сокирою.
Як рубав?
Микола Зорич – жах села Великополовецького, жах.
Судова колегія, порадившись на місці, ухвалила клопотання задовольнити частково. Слухання справи відкласти на 25 травня на 10 годину, призначити захисника засудженому Зоричу. Судове засідання по цій справі завершено.
Я считаю, суд неправильно поступил, потому что защита от него отказалась. И, конечно, я буду дальше наблюдать за судом, как дальше все будет развиваться.
Ну, надіємося, що суд справедливий. Суддям можна було і без цього, без адвоката. Його адвокат відказався, телеграм прислав, що він не буде це вказати. Так, ми надіємося на суд.
Безпосередньо звернення, ми хотіли б його також зареєструвати, але хотіли перед тим, щоб ви подивилися. Колективне звернення нашої організації і листівку. Люди до нас звернулися, тому що було, ну, звернулися з приводу побиття декілька чоловік, а згодом ми, коли провели розслідування, ми з'ясували, що там дійсно є багато фактів з приводу того, що людина дійсно причиняє там різні, скажімо так, несприятливі умови для проживання, крім того, займається схемами по віджиманню там землі, побиттям людей і торгує наркотиками.
Я вам гарантую, що Вищий спеціалізований суд не куплять. По справі приходьте в судове засідання, слухайте, щоб ви зрозуміли, що Вищий спеціалізований суд, що голова суду, що я як відповідальний тут за організацію роботи, я завжди знайду для вас час. Якщо у вас є які питання, радий буду з вами зустрітися.